Добрий день. Продовжуємо розбирати BAS Бухгалтерія, редакція 2.1. Сьогодні будемо розбирати такий документ у купівлі, як реєстрація вхідного податкового документа. Цей документ, він об'єднує в собі всі ті первинні документи, які ми отримуємо для підтвердження податкового кредиту. Тобто це податкова накладна, додатки 1, 2, чеки і інші документи, які можуть бути, ну, які підтверджують податковий кредит, будемо так взагалі казати. Дивіться, як його відкрити. Заходимо у купівлі і реєстрація вхідних податкових документів. Ось. Розділ ПДВ. Ми вже створювали цей документ, коли потрібно було відобразити, як закривається податковий кредит, ну, підтверджується, коли у нас був аванс. Ось. Ну, до цього ми ще дійдемо. Найчастіше цей документ створюють тоді, коли ми отримуємо, ну, не отримуємо, а вводимо первинні документи, такі як надходження товарів або акти виконаних робіт і все таке інше. Ось. Або, наприклад, коли ми можемо вводити авансовий звіт, коли нам потрібно теж підтвердити, що у нас є чеки, де є сума ПДВ, чек фіскальний, тобто він підтверджує наш податковий кредит. Ну і давайте подивимося. Ось ми вносили авансовий звіт, тут у нас є товари, так, але не ПДВ. А, у нас тут все не ПДВ. Ну, нічого страшного. Зараз зробимо, буде ПДВ. Хоча ось є сплата. Але сплата. А, ну ось. Ми давали якраз аванс. Аванс постачальнику. І ось, бачите, у нас є проводка, яка відображає, що ми маємо незакритий податковий кредит. Так? Система очікує, що ми підтвердимо його. Ось, і Тут у нас також сума ПДВ одразу відправляється на рахунок податковий кредит, і коли ми будемо вносити надходження товарів та послуг, у нас сума ПДВ закриється з 644.1. Що ми можемо зробити? Відкриваємо цей документ, авансовий звіт, натискаємо «Створити на підставі», і є ось реєстрація вхідного податкового документа. Ось він нам одразу питає, який договір нам потрібен. Тут у нас, бачите, є договір постачання Бессарабія, договір постачання Бессарабія, угода, тобто, бо рахунок на сплату, в даному випадку це у нас авансовий звіт. І також контрагент, який називається постачальник. Повертаємося сюди і дивимося. Товари. Це у нас ось якраз контрагент і договір з постачальником. Тобто цей варіант не наш. Потім інше, що ми тут бачимо. Тут у нас теж постачальник-постачальник, теж не підходить. І ось якраз плата тут у нас є з Бессарабія, так, і все. Суму, вибачте, не суму, а документ угоди, так, ми не вказували. Тому він у якості документу відображає саме цей документ, який створив ці проводки, тобто це авансовий звіт. Можемо навіть ось так відкрити у проводках і бачимо, що тут, бачите, ось 1, 2, 3. Тобто 3 субконту і ось наш авансовий звіт. Тобто тут, в даному випадку, ми обираємо цю другий рядок, вибрати. Так, і тут що ми бачимо? Вид операції. Тут ми вже вказуємо, що нам постачальник надав податкову накладну, чи, наприклад, це було щось інше. Я оберу інше. І тут знизу, ось де вид документу, ми маємо вказати саме, який був інший документ. Наприклад, це був касовий чек. Вказується номер, дата, коли він був зареєстрований у єдиному реєстрі податкових накладних. Ось. Тут теж ми заповнюємо зверху донизу.
Дата, коли саме будуть проводки зроблені. Вид операції. Бачите, як я казав, тут ми обираємо який саме вид документа, тобто податкова накладна, коригування по поверненню або по зміні суми або ціни, ну і тому подібне. Тут все написано, що це саме. Обирається контрагент, договір. Якщо є відокремлений підрозділ, саме для розподілення ПДВ, то обираємо його. Потім вказується ось документ розрахунків. У нас це буде авансовий звіт. Підстава, на підставі чого створений цей документ, це вже внутрішній. А ось це, ось якраз три підряд, це як відображаються наші субконто, по яким буде закриватися 644.2. Реквізити податкового документу. Якщо у вас є спеціальний режим, то обираємо його теж тут. Ось, бачите, так? Номенклатура поставки тут ми вказуємо саме по якій ставці ПДВ у нас яка сума пройшла. І теж як у надходженні товарів та послуг, хто дивився, там теж є госпдіяльність, оподатковується ПДВ. Якщо був пропорційний ПДВ, теж ставимо поставка ОФ, це якщо була поставка необоротних активів, і саме у якій статті декларації ПДВ у розділі про податковий кредит буде вказуватися сума. Якщо ця стаття не підходить, тоді обираємо її, показати всі, і ось тут вони <clears throat> і йдуть. Знаходимо потрібно та обираємо. Якщо декілька ставок ПДВ було, то додаємо, ну і вказуємо. Ось так. Далі бухгалтерський облік тут все заповнюється само, тобто на який рахунок буде закриватися наш 644.2, тобто це 641.2 взаєморахунки по ПДВ. Якщо був умовний продаж, то теж вказуємо. Ну, це якщо був умовний продаж.
І якщо була скарга з боку продавця, можна теж вказати ці дані. Проводимо і дивимося. Ось 644,2, сума, авансовий звіт, все закрилося на 644, 641,2. Якщо потрібно, можна вивантажити Раніше було, тепер немає. Ну, добре. Дивіться. Момент в тому, що зараз, якщо у вас ви використовуєте електронний документообіг, так, ну, документообіг, то у вас можуть бути, ну, ви використовуєте або там Фредозвіт, або як там Птах та інші сервіси, через які ви можете вивантажувати податкові, і вони будуть завантажуватися в єдиний реєстр. Ну, BAF, він, <clears throat> як то кажуть, проштовхує свою версію, це Фредозвіт, і тому він і рекомендує вивантажувати лише через нього. Якщо у вас використовуються якісь інші механізми для передачі у єдиний реєстр, то будуть спеціальні обробки, саме завдяки яким ви зможете передавати ці документи. Але коли ми кажемо про вхідний податковий документ, то ми завантажуємо. Ось. Я мав на увазі вивантаження для податкових складних, коли ми будемо робити вже продажі, там тоді вже буде вивантаження. Ну, будемо вантажити. Тут ми будемо завантажувати. Ось бачите, завантажити документи з Фредозвіту. Або можемо ось завантажити з файлу. Вони ж сюди її поставили. І тут можна обрати XML файл, і він завантажить основні дані, які в ньому є. Ось цю таблицю завантажить. Підтягне номер, дату, контрагента пошукає по коду ЄДРПОУ, ну і тому подібне.
Дивіться, якщо ви платник ПДВ, обов'язково потрібно вводити цей документ, бо він буде закривати 644.2 як непідтверджений податковий кредит. Тобто ось ми беремо надходження товарів та послуг і дивимося, що у нас є. Є от 644.2. Він у нас пішов у дебет, тобто він не закритий, його потрібно закрити. Для цього ми що робимо? Створюємо на підставі реєстрацію вхідного податкового документа. Вказуємо дату, дату виписку, дату реєстрації в податковому номері. І бачите, підстава у нас вже надходження товарів і послуг, а документ розрахунків – рахунок на оплату постачальника. Тобто він дивиться, що у нас вказано тут у якості документа розрахунків, те він і підтягує ось сюди, оцей реквізит. Бачите, тут теж номенклатура поставки не розшифровується, бо вона нам і не потрібна в податковому документі. Нам потрібна лише ставка ПДВ та ось ці позначки для повноцінного заповнення декларації по ПДВ та іншим податковим звітностям. І якщо ми подивимося структуру пов'язаних документів, то ми теж бачимо ось реєстрацію. Ось 644.2 закрився на 641.2. Це що стосується податкового кредита. Коли буде податкові зобов'язання, вони навпаки будуть ось тут 643.2. А 644.2 у нас будуть у кредит. Тобто в дебеті у нас буде те, що держава повинна нам компенсувати, а в кредиті будуть ті суми, які ми повинні сплатити державі. І різниця між ними і дає нам ту суму, яку ми повинні отримати або з бюджету, або заплатити у бюджет. Потім є також додаткові рухи, вони потрібні для коректного заповнення податкових звітностей. Взагалі-то, як дізнатися, де потрібно закрити податковий кредит? Для цього у нас є звіти, пов'язані з ПДВ. Відкриваємо звіти, ось ПДВ. Звіти з ПДВ, очікуваний і підтверджений ПДВ придбань, Звичайний та у формі відомості. Є також продажів, але це стосується податкових зобов'язань. Є перевірка суми вхідного ПДВ. Ось, бачите, декілька є. Давайте подивимося очікуваний підтверджений кредит придбання. Початку року візьмемо. Давайте січень. Сформувати. Так, що він нам вивів? Ще були надходження, не підтверджена сума ПДВ. База саме, яка була, саме яка сума ПДВ була не підтверджена. Очікувана сума, тобто разом. Так, очікуваний ПДВ, підтверджений ПДВ, тобто податкові накладні. Так, база. І які були суми повернення. Повернення теж відображаються у податкових кредитах. Так, зайдемо в настройки, і тут ми можемо, тут вже можемо додати, вони чомусь не захотіли додавати. Чому? Питання. Тобто можемо додати ось контрагент, договір і угода обов'язково. Ось. Сформувати, і вже більш детально ми бачимо, що ось є Бессарабія, є договір, і ось у нас ми бачимо рахунок, так, і по ньому не підтверджена сума. Якщо ми відкриємо рахунок, подивимося більш детально, що ми тут бачимо. Багато чого. Отак, бачите, сума рахунку 28. Угу. Це були і повернення, і додаткові, ну так. Ось наш авансовий звіт, що ми робили, бачите? І він у нас очікуваний був, і підтвердження було. А не підтверджений у нас, бачите, було очікування, але він не підтвердився. Це що у нас податковий касовий ордер? Так, ось. У нас відобразився податковий кредит. Туди. Угу. І надходження було. Угу.
І так. Тут ми бачимо, що ми підтвердили, так, ну, де ми отримали податкові документи, а де ще не отримали. І можемо так взагалі бачити, щоб не перевіряти кожен документ, не заходити в нього та дивитися, була податкова чи не була. І давайте ще глянемо через відомість. Дивимося, що він нам запропонує. О, тут те ж саме, тільки розгорнуто. Ну, ось так, бачите, він тут навіть показує по ставкам ПДВ, по видам діяльності, ну і тому подібне. Тут ми вже бачимо, що було очікувано, що підтвердилось і що перейшло до наступного періоду. Ну, у мене це до лютого 25-го. Тому через звіти обов'язково дивимось, щоб було підтвердження. Якщо підтвердження так і немає, тобто вам не надали податкову, то тоді ми обираємо одну з операцій. Що це у нас, якщо я правильно пам'ятаю, виправлення помилки. І так, ні, не виправлення помилки. Ось. Реєструємо податкову і тут обираємо, що це у нас відмова продавця надати податкову накладну. І тут вже вказуємо тип причини, номер, ну і тому подібне. Тобто воно закриває у нас суму цю, бачите, і реєструє як скаргу. Ось так. Поки що все. Якщо є питання, пишіть їх у коментарях. Гарного всім дня, до побачення.